Українська мова, мова ти чудова, лагідна, пестлива і яка ж красива, вже четвертий рік вивчаю мову я тебе, і міцні знання я маю, щиро так тебе кохаю, бо щоденно пропускаю через серденько своє. Всі частини мови знаю, добре їх я розрізняю, і іменник, і прикметник, дієслово і займенник, а ще знаю я прислівник, і сполучник, і числівник. Всі вони важливі дуже, і без них ніяк нам, друже. Треба нам для всіх у світі дуже гарно це все вчити, щоб усім у цьому світі нашу мову показати. Мелодійну, солов'їну, сильну, мужню і пестливу, щиру, лагідну та милу. Мову батька, діда й брата ми повинні добре знати. Буду я плекати, буду я вивчати мову Шевченка й Каменяра, бо я ж українка, хоч і мала.